Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина, на своєму каналі розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І сьогодні у нас буде відео про утримання, а саме про те, як вони живуть, тому що купа питань, купа, скажімо так, неоднозначних таких думок щодо утримання коней. І я хочу показати, як живуть саме мої коні, чого так і який з цього результат. Так от, почнемо, напевно, з того коня, що у нас тут є, це Даріус. Це жеребець, він живе окремо. Ти жеребець? <laughs> Що, мене не замітив? Увлёкся, каже. Молодий кінь. Що там? Злякався. Ох ти. Молодий кінь, він живе окремо, він не ходить з кобилами, він собі просто живе своє життя тут. Туши. Так от, продовжимо про Даріуса. Я хотіла спочатку, я взагалі-то написала план цього відео, <laughs> але я його забула. От, і я хотіла... <laughs> Не приставай. Я хотіла по плану все там розкласти, але оскільки я вже прийшла сюди, то не хочу йти назад. Ну, коротше. Значить так, розкажу про Даріуса, в яких умовах він живе. Він зараз живе на дворі. Так, на дворі. Але час від часу він все ж таки стоїть в конюшні, наприклад, після роботи, коли він там висихає, там під'їдає кашку і так далі. Що ти пристав до мене? Назад. Киш. От. Він живе зараз в такій, скажімо так, маленькій кошарці. Скільки тут йому? Десь 15 соток, може. Може, 20? 30? Я жартую. Ну, тут трошки є так, ну, може, соток 10 йому. Плюс він живе тут, можна сказати, постійно, у нього тут подушка з соломи, постійно є сіно, ну так, як постійно, порційно. Добавляю, якщо він з'їдає, добавляю ще, не з'їдає, не добавляю. Отак от. Вода постійно має бути, навіть коли сніг, що таке? Навіть коли є сніг, все одно, коли є сухий корм, тобто сіно і солома, потрібно, щоб була вода. Кількість сіна дорівнює кількості води. Ну, тобто, що я маю на увазі? Якщо є сіно, має бути і вода, в будь-якому випадку. Далі, у нього тут є місце, де побігати, але ще він, як скажімо так, тренується, я з ним працюю в руках, і плюс кордова там робота, чи робота трошки під сідлом, і от була трошки в упряжі. Ти що ж ти такий ніжний-то? І типу мой. І от, до чого я це все веду? До того, що він постійно рухається. Що мені треба? Мені треба, щоб я... Ні.
Мені треба, щоб я до нього прийшла, взяла його, і він був готовий мені працювати зі мною. Тобто у нього не було потреби бігати, гицати, там, махати своїми ногами, підскакувати і так далі. У нього, звісно, є потреба в спілкуванні, тому що він сам, і це якби поки що мінус такий сильний, тому що в мене немає йому зараз компанії. Але я заміняю оце, що страшно? Заміняю цей дефіцит спілкування роботою. Тобто я його нагружаю як морально, так і фізично. От. Да? Пуньк. Ну що, далі йдемо до кобил. Пунь, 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 пунь. Пунь, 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 пунь.
Нема кобил. Нема кобили.
Ой, такий бусинка. Зараз розкажу трошки про утримання кобил. Це що в мене стоїть на меті? У мене стоїть на меті це здорові коні, які готові до роботи, яким буде цікаво зі мною спілкуватися, і їхні потреби природні будуть перекриті. Тобто це найголовніше для себе, я їх виділила тільки три, самі основні – це рух, спілкування і їжа. Чому такий порядок? Я зараз поясню. Тому що може бути щось не так по їжі, але рух і спілкування, навіть, можна сказати, спілкування, тоді рух, а тоді їжа. От в такому навіть порядку. Тому що коні соціальні, і їм просто необхідно спілкування. Особливо молодим, таким лошатам, підліткам і так далі. От. Вони живуть тут в кошарі, у них є місця, де вони лежать, сплять, де стоять сухенькі місця, і місця, де вони їдять. Їх декілька, кормушок тут немає як таких, тому що, враховуючи фізіологію коней, я хотіла, чесно, я дуже хотіла кормушки, такі щось по типу, знаєте, такі ясенні, як ото оленячі будують, тільки з такими дашками довгими, щоб можна було там більше сухого місця. От. Але оскільки їх треба багато будувати, десь штуки 4, навіть 5, може навіть і 6 штук от на цій території, то я вирішила просто використати якби те, що в мене є. Враховуючи фізіологію коня, коневі потрібно їсти максимально з землі, тобто на рівні ніг, да, вони все тянуть під ноги. Навіть те, що зверху лежить, вони все-все викидають, розтягують і тоді з-під ніг щось там перебирають. От.
То я вже вирішила, що, в принципі, може бути і так. Да, це типу економія, але якби це і правильніше. Сіно вони їдять порційно, так само. Розложу я раз на день, зараз вони пішли, поки погода тепла, поки там сніг уже розтає, пішли на траву, кошара закрита, вони зараз сюди не можуть зайти. От. Розложую їм сіно на багато купок, там десь їх штук 9, 8, ну якось так. І три таких, 4, не 3. І три основні такі місця з соломою, де вони в основному лежать. Це вони з'їдають, це як приходять ввечері і до ранку. Тобто дуже, дуже швидко. <laughs> Туши. <laughs> О, все, коней знайшли, вони там в деревах. Так от, основна задача була забезпечити потреби коней. Основною потребою це було рухатися і їсти. Ну, оскільки спілкування у нас якби забезпечене, то я вирішила, що ще треба забезпечити якби їм місце, де побігати. Тому що на маленькому участку, мінус маленького участка в тому, що там буде болото, просто болото. От у нас такий ґрунт глинистий, та, вода стоїть довго, <laughs> три стана ґрунта, це болото, висохло болото і замерзло болото. От. І їм забезпечити ще треба було укриття. Ми використали природні укриття, це ліс, молодий ліс сосновий, там дуже класно, дуже затишно. От, і дивились за тим, як вони будуть поводитися під час дощів, снігів, такої погоди не дуже, так скажемо, теплої. І що вони робили? Вони просто йшли в ліс. Стояли там, пережидали і йшли назад. Тут є трава, є укриття, що їм ще взагалі треба. І всі вони разом ходять табунчиком. Зараз підійдемо ближче, когось зловимо. Нарешті ми добрались до кобил. Зйомка відео займає не один день, на жаль, такого у нас ще не було. Так от, як я казала, у мене на меті стоїть, перш за все, здорові коні, щасливі, тобто це забезпечити їхні потреби. Я хотіла вам показати, як виглядають кобили на кінець січня. О, це акваторія, це доросла кобила, їй десь 16-17 років, десь тако. Порода ганноверська – це не ваговоз. Вона не має бути широка, здоровенна і так далі. Це верхова спортивна кобила. Вона чисто породна матка, ганноверська. От. І як вона виглядає без, скажімо так, <laughs> належних умов утримання. Там, як мені писали, якийсь там такий коментар був цікавий, зараз згадаю, як там звучало.
Коні мають мати місце, де перезимувати, а не жити просто неба. Так от я вам скажу, що жити їм просто неба набагато краще, ніж стояти в стайні по коліна в гімні і нюхати свої, скажімо так, випари <laughs> нехороші, і мати проблеми там з диханням, кашляти і так далі. Так що ось вам приклад, як виглядає кобила, породиста кобила в таких, скажімо так, умовах, де, як пишуть, що некоректні, неправильні і так далі. От. Якщо я тут стану біля неї, вона вагітна, коли буде лоша, невідомо, вим'я вона ще не наливає, рішила потримати інтригу, так що ждемо. Йдемо далі. Зараз. Бубочка така. Чу-чу-чу-чу-чу. Нямки. Пішли. Самі цікаві коментарі були, чого ми не строїмо їм навіс, чого немає ніякого укриття. Так от, укриття з того, щоб їм щось будувати, кормушки і навіс. Тобто це ми зараз знаходимося на сінокосі, тут, де вони зараз, ми тут косимо сіно, такий тимчасовий вигул загальною площею десь, я не скажу, що прям чітко знаю, десь біля 10 гектарів, там плюс-мінус. От дитина Таміка народилась тут у нас. Та їй скільки? Скільки тобі вже? У квітні буде рік. Ням-ням-ням-ням-ням. Отака маленька дитина. Це теж, це не ваговоз, це помість рисака і щось іще. Там тут, звісно, присутні ваговозні крові, але вона не має бути така от прям вся. Тут у неї, там у неї, і така. Оце хобі клас. Помісна кобилка, висока, мокра, грязна. <laughs> Йдемо далі. Хотіла сказати по плану. В принципі, я вже все розказала, але так розкидано. Чого ми так зробили? Це, напевно, найактуальніше питання, чого так. От у нас така сприятлива зима тепла, снігу, опадів, дощів мало, трава зеленіє, тут все прекрасно, і є місця, де коні не паслись літом. І ми зробили такий тимчасовий вигул. Тобто, якщо треба, то ми це все знімемо і переставимо. Да?
Це кобилка 3 роки їй, оцього в лютому вже буде. Родилась також у нас, повна сестра Таміки від Грети і Тору. Також це напіврисак, скажімо так, напівваговоз Таміка. Ти зірочка, да? От, і можете бачити, яка вона є на свої 3 роки. Особливого тренінгу, особливого корму вони не отримують. Тобто у них вони бігають, скільки їм нравиться, рухаються. У нас тут створено щось по типу активної конюшні. Тобто сіно в одному місці, вода в другому місці, а от трава сама така основна, саме далі, в третьому місці. І тобто вони за день проходять в одну сторону більше як пів кілометра. Тобто отаким, скажімо так, трикутником і назад. От. І це дуже класно. Це дуже класно для них, для травлення, це дуже класно, для кровоносної системи, для дихальної системи. Вони на свіжому повітрі. Плюс ще грає роль те, що у нас, скажімо так, сіно не найвищої якості. Тобто це машинна заготовка сіна, тобто це все робиться трактором, там дуже багато пилюки місцями є. Є такі сінокоси, де багато кротовин було, і просто ця вся пилюка, ну, її трактор не витрушує, якщо хтось розуміє, про що я. Тобто багато пилюки, і не хочеться цю пилюку, щоб вони дихали нею в стайні, навіть кліщі є. От, тому на свіжому повітрі саме, скажімо так, саме пильне сіно вони з'їдають в кошарі. От. І це дуже, я думаю, що це дуже класно. Так? Тіб. Тіба. Така, що хочеш? Які висновки, ну, взагалі я тягнула час для того, щоб зняти це відео, тому що мені хотілося побачити, який буде січень. Січень у нас завжди такий більш морозний, більш сніжний, отакий. Йдемо до Грети зараз, вона там стоїть, скучає. Січень завжди у нас такий самий суворий щодо погоди, найбільше снігу, найбільші морози. Але цього року найнижча температура це було мінус 10, певно. Ну, може навіть і менше. Грета, вона пішла. Ходи. Вона думає, що зараз я її беру знову для роботи. І мені дуже хотілося подивитися, як вони будуть саме в січні. Чи треба буде їх ховати в конюшні, чи треба буде. Вона зробила кусь. Сільва.
От, і тому, які я висновки взагалі можу зробити? От ще одна кобилка Сільва, це від Акваторії. Її звати повна кличка Трансильванія, ну, скорочуємо Сільва. Напівгановерка вона, їй в квітні буде 1,5 року. От. Полуторник. Стій, стій. Таміка, ти приліпака. Це, скажімо так, верхова кобилка, не ваговоз, ні в якому разі, це не першеронка. От. Ось такі дівчатка. І так вони живуть. Їдять тут, звісно, на випасі, що знайдуть. Тобто вони там і шипшину об'їдають, і ці сосни гризуть, і кущики всякі, да? В общем, тримають порядок. Все, що съїдобно, вони гризуть. І дітям таким от маленьким, от до року, після року, їм хочеться погризти, щось там їм треба когось покусати. Да? Їм таке хочеться понямкати. От, тому було прийнято рішення збільшити таку територію, щоб їм було, скажімо так, більше різноманіття. І от я тут собі записала, які висновки я можу зробити з цього всього. Так. Ще про плюси і мінуси такого утримання. Це, мабуть, саме цікаве. З моїх мінусів можу сказати, що найбільше це грязь. <laughs> Це болото. <laughs> Сільва, ну, що ти наступаєш на мене? А це болото, того що у нас ґрунт глинистий, вода стоїть довго, замерзає теж довго, розтає ще довше і постійно у нас грязюка. Так, жопа, а ну киш. <laughs> Приліпаки. Тіба, не чіпай оператора. От. Саме ще такий мінус — це те, що територія велика, якщо мені хтось треба, мені треба по нього йти. Далі мінус — це те, що вони рвуть пастух. Ну, поначалу, поки вони звикнуть до території. От, власне, Грета, їй 6 років оце буде в квітні. Мать драконів <laughs> наших маленьких тих. От. Вона напіврисак. У неї і мати, і батько мають наполовину рисисті крові. Мати по рисаку Гнєву, якщо хтось чув, батько по рисаку Зефір, це орловський рисак вороної масті, а батько матері радянський ваговоз. І тому така вийшла у нас крупна кобилка. Батьки оба такі крупні досить, хоча батько набагато тягший за матір. І щодо, ну, мінус, це от треба матеріали на це все, на такий вигул, завозити їм сіно, солому, дивитися, щоб було, що їм підложувати, їсти, воду. Це, звісно, мінус, тому що вода у нас, до речі, да, я не сказала про воду, використовуємо ми воду дощову. От, якщо закінчиться, то тоді вже з криниці. От, а так ми збираємо дощову воду, і вони у нас п'ють в основному дощову воду. Постійно у них є лизунці в доступі, і, як бачите, є трава. Тобто вони хочуть, ідуть кудись собі гуляють, стоять, он Таміка щось там щупає, <laughs> кусяє. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну що, перейдемо до плюсів. Плюси такого утримання. Не треба чистити стайні. Це, мабуть, самий перший плюс, який можна сказати. Які ще плюси? Коні постійно на свіжому повітрі, це для них саме краще, напевно, що може бути. Вони дуже класно адаптуються, тому що найгірше, що може бути, це коли ви з теплої стайні виводите коня на двір. Тобто ви з плюса різко в мінус. І так само не співає вона адаптуватися до цього, ви її з мінуса різко в плюс, тобто знову до стайні. І це найбільше. Шерсть то линяє, то відростає. Кінь не вспіває адаптуватися. Просто за добу це дуже мало часу, щоб адаптуватися. От, наприклад, у вас в стайні там плюс 10, я так образно кажу, а на дворі 0 чи мінус там 5, чи мінус 3. Тобто це такий дуже високий перепад температури. От, і просто вони не вспівають адаптуватися от, там, за скільки годин, там хай 5-10 годин вигулу ви даєте, ну це я так образно, і просто не вспіває. І ви знов її засовуєте з двору в теплу конюшню, кінь такий не розуміє, що таке. Зразу починає там потіти, чи кашляти, чи, ну, таке відбувається дивне. Ну, це я замітила по своїх, до речі. Це ні про кого. Я кажу зараз про себе і про оцих от коней, які у мене тут зараз є. Ще підійдемо до Хортиці. Вони з Даріусом. Став на паузу. Так, це у нас Хортиця, вона помісна кобилка турієць із верховим, чи ОВП, чи англійська чистокровна. Ну, по ній видно, що вона така легенька. До речі, вона, можливо, вагітна, ну це ми побачимо вже літом. <laughs> От, спеціально ми її не злучали. Якщо пам'ятаєте, там була історія, коли вони порвали в кошарі там пастух, і я потім їх знайшла біля тору.
Ну, в общем, з Даріусом вони приблизно одного віку, там плюс-мінус пару місяців, то таке. От, теж молода кобилка, але бачите, як вона відрізняється від Даріуса. Він такий мощніший за неї, ширший, а вона така тендітна дівчинка. От, шубки в них досить такі густенькі, тобто вони особо не промокають. З плюсів це, звичайно, те, що вони багато рухаються. От, як я вже казала, по типу активної конюшні. Ну, я не скажу, що це прям активна конюшня, там, тому що для активної конюшні нам ще працювати і працювати над цим, але те, що все в різних місцях, і їм доводиться ходити, як би вони не хотіли, тому що в мене тої зими стояла, навіть не тої, а позаминулої зими стояла вода біля сіна там, і вони просто звідти не хотіли виходити. Ну, а на що їм виходить, якщо все тут? От все, водичка, сіно, ну, куди ще треба йти. От, до речі, я їх деякі дні, то я їх просто виганяю звідти, від сіна, а тому що вони просто не виходять. От не хочуть вони йти, тому що грязь, тому що от а на що їм, якщо там їм хватає. От, через те ложу їм сіно, так скажемо, порційно, для того, щоб вони за той період, який вони там стоять, от, з вечора до ранку, щоб вони... А, почекай ще. Всіх угостила, а її ні. Не. Смаковики. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. От, для того, щоб вони з вечора до ранку це сіно проїдали, менше його перетоптували, перепортили, <laughs> скажімо так. От. Ну, так що, я думаю, ці плюси такі жирні перекривають, напевно, ці всі мінуси, тому що хоч і це відстань, і час сюди прийти, там їх забрати, там якась грязя, але ну, це набагато краще, ніж щоб вони стояли в замкнутому просторі, гуляли по декілька годин на добу. Ти переведи камеру на неї. <laughs> Коняка приліпака. От, щоб вони гуляли пару годин на добу, там і знов їх закривати, от, такий замкнутий простір. Тим більше, що, напевно, для лошад це найкраще, що може бути, тому що дітям треба рухатись, їм треба розвиватись, їм треба спілкуватись. І саме основне це для них зараз спілкування. Вони вчаться взаємодіяти один між одним, вони стабунюються, вони будують відносини між собою. От. Рішають, хто з них главний, но главна тут я. Понятно?
От. І для того, щоб отримати коня з гарною психікою, йому треба забезпечити в такому віці гарні умови, тобто задовільнити їхні потреби. Потреба в вигул, спілкування. Що ти хочеш? Їдять мене. <laughs> І їжа. <laughs> Тобто я. <laughs> Жартую. От, задовільнити їхні потреби. Я не кажу, що ви там погано утримуєте коней. Я просто показую, як це відбувається на даний момент у мене. Тобто до чого ми прийшли впродовж цих 6 років, які я тут утримую коней. Да, спочатку у мене були не такі умови. У мене просто був там випас на ланцюгах, після вигул на цих ланцюгах, після з'явились лошата, ми зробили кошару. Після додали туди електропастух, тому що вони вилазили з тої кошари. От. Ну, от, і так от ми поступово до цього прийшли. Як там буде вже літом, я не знаю ще, тому що ми ще, як так сказати, готуємося до цього. Що поки що у нас так, ну а далі буде видно. Так що, якщо є якісь питання, будь ласка, коментарі, я вас чекаю, поговоримо, обсудимо. Якщо є якісь ідеї щодо відео, що ще вам розказати, пишіть, ще щось знімемо. Розкажу вам всі секрети такого, скажімо так, утримання. Насправді тут ніяких секретів нема, просто треба грамотно підходити до цієї справи. Ну, всім па-па!